Ліва сторона. Після переходу, да, от князів Калитовича переходу.
Да.
Ну, ліва сторона.
Остановка должна бути заборонена.
Там немає її. Там просто стоять автомобілі.
І знак.
І знак стоїть.
І знак стоїть, що там не можна нічого, ні ставати, нічого. Стають, поліція наша демобілізована, бо немає людей.
Так. Колись було така пропозиція, щоб посередині поставити пластмасовий е, Сергій Віталійович.
Давайте будемо щось сказати Семенишину, ще комусь, давайте будемо просити там поліцію, бо чотири чоловіка нічого не зроблять.
Ні, я розумію. Но була пропозиція, коли розширяли ту дорогу, що має бути посередині стояти, щоб пішоходи не бігали через дорогу, а має бути.
Mm. Так.
Ну,
Ми готові були це зробити, навіть попробували.
Угу.
Ми навіть попробували це. І тоді, коли пробували, єлі ноги внесли самі. Така кількість автомобілів зразу скопичилася, що ми можемо ще раз це спробувати. Для цього не обов'язково це, це вже вибудувати, а потім дивитися, як це не спрацьовує. Ми можемо взяти в будь-який день і це попробувати. Ну, цю модель можна випробувати. Ми візьмемо, поставимо ці, поставимо фішки, ну, тільки не на, не на одному метрі чи двох, а прямо виставимо там фішки на, майже на всю цю, та ми забезпечимо.
Поставити машину посередині.
І подивимося, як воно буде існувати, коли буде це перегороджено. Можливо, це був такий день. Це був тоді ще з понеділок чи вівторок, не пам'ятаю, якийсь день був. Що ми тільки попробували там щось робити, то як скупчилося, ці всі, всі на нас сигналять, всі тікайте, що я тут... Ми можемо вернутися ще раз попробувати.
Може, вночі це все зробити.
Ра- Розмітку можна.
Ні, ну ви.
а вночі що ти побачиш?
Ні, ми розмітку робили.
Треба побачити, що ні?
Ми можемо поставити, щоб забрати.
Ні, ні, забрав.
Ні, ми, ми днем візьмемо, ну там пару чоловік і два, ми просто візьмемо. І тимчасово візьмемо, поставимо, щоб попробувати. І станемо збоку і подивимося, як воно буде працювати. Може
Ні, воно,
Давайте,
так, давайте
воно, воно,
можемо, конечно, я
пробувати.
воно буде.
за.
Люди не будуть ходити, там же ж хто як хоче, так і
Володя, не в людях питання, люди якраз і не пішли, бо ми там стоїмо, то ми не, не, не. Але автомобілів вийшло скільки, що вони в цих дві полоси, десь вони там, там же ж автобуси стоять, той дає назад, той щось вперед.
не влазить.
Ну, може ми так попали. Але мені, мені ідея ця попробувати не, не є страшною. Давайте організуємо, організуємо, попробуємо.
Ні, тут треба якось подумати, щоб пішоходи не бігали соптово тако через дорогу. Вот в чому проблема.
Тільки примусовим методом. Вони будуть бігати, незважаючи на що.
Ну так, може з лівої сторони загородити його повністю.
Казали, стовпчики мали ще поставити, ще коли стовпчики при в'їзді, де і відкриватися тільки тоді, коли заві- завоз товару. Тільки так до цього часу їх нема.
Ларьки поставити до самого проспекту, та не будуть таскати машину.
Правильно, поставити
Щоб заїжджати?
Ну да, там, де заїзд, вони ж ставлять же ж прямо в ринок.
кіоски, а ми де от двері, ворота, закрити їх і все.
Вони ж ставлять тако в ряд машини, заїжджають в ринок.
Не будуть через верх перелазити. Правильно?
Туди, всередину.
Хороша ідея.
Мало того, що ті торгують на тротуарах, так ті ще в ринок заїжджають.
Ну, так що, будемо пробувати цю лінію?
Да, коли?
Ви скажете.
Лінія нам нічого не поможе, Світа.
Не поможе вона
Ні, давайте
Ну, то й попробуємо.
тобі.
попробуємо.
Ні.
Давайте попробуємо, но я
Попробуємо. Ми ж, ми ж
З Сергієм
не це раз що воно
нічого,
Віталійовичем я попробую.
вийшло?
ніхто навіть не буде знати, на що це. Ми просто поставимо по середній лінії.
Да. Да. І заодно Сергій Віталійович побачив голубу лінію повздовж проспекту.
Ну, я її не бачу дійсно, я ж не знаю де.
Там, де квіти продають, видно, квіти не купляли.
Не, не, не бачу.
Там.
Там машини стоять і не видно.
Давайте попробуємо.
А, може того. <laughs> Що вони не по правилах стоять.
Тоді ми би вирішили, Ну, порядок був би, звісно, класний. Тоді би знали точно, що на цьому відрізку люди переходять тільки по переходах. Ну, я нагадую, що
Там, там якийсь день е, з поліції якийсь хлопчина стояв і бігав туди-сюди і кричав до цих баб. Він тут, та тут тільки завернув, туди толпа побігла.
Я кричала теж. Нічого не поможе.
Він побіг туди, поки завернув,
ну,
Ні, то бігати
то...
Володя, скажу вам одну річ, що якщо би ми змогли зробити по князів Коріатовичу між цими двома ринками посередині цей примусовий, примусовий
все.
Бар'єр.
Забор.
бар'єр, то можливості стати в автомобілів якимось порядком би не було.
Перекриття, я ж казала.
Да, да.
Не ставали там.
Ніхто би не ставав.
Ми це піднімали, правда, Віталій?
Ну, і він не міг би стати, бо він вже все, він поза грою.
Бо ззаді б гнали.
Да.
Тому весь цей період, ми, весь цей, е, ну, ця відстань, вона була би просто проїзною все.
Але, Віталій, нагадаю, коли ми вивчали це питання встановлення заборчику посередині, ми наткнулися на друге. Закон дозволяє поставити забор, але тільки на чому, Віталій? На острівці безпеки, який має бути шириною два метри. І все.
Але це якщо є
Метр звідти, метр звідти, да.
Метр звідти.
пішохідний переход, а якщо не буде пішохідного переходу?
Ні, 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 ні.
Ні. Два метри він должен бути. Тобто вот так, вот як це вот.
Да?
Є, вот тут посередині є, метр з одної, метр з
Да? І посередині забор.
Ну то й що?
так, то...
Да.
Ну і що? Ну крадемо метр там, ну і що?
Да.
Лишається одна полоса для проїзду.
Ні, дві лишається.
Дві.
Ні, одна в одному напрямку, друга в другому.
Ні, дві, і одну, і другу.
Так, їдемо далі. Ну, одна із питань, давайте замічаємо, що ми, ми хочемо спробувати, поставимо, зробимо експеримент в Кам'янці.
Да.
Ми попробуємо це поставити і подивимося, як ці автомобілі будуть тоді себе вести. Дру... Їдемо далі. Ліва сторона вне закону.
Так.
Все, вся повністю, до самого, до самого повороту до автобусу.
Автобус.
Все, нема про що розмовляти. Все вне закону.
Нема.
Справитися з ними може тільки поліція і тільки поліція. Вона не справляється. Праву сторону беремо. Як тільки повертаємо, десять метрів проходить, і там починається стоянка автомобілів, да? Оцих автобусів.
Автобусів. Автобусів.
Карман.
Автобуси всі, там вашої парковки нема. Нема, так? Да?
Ні.
То, а?
Взагалі-то вона є в нас е, згідно
Ні, після автобусної зупинки.
Далі є парковка.
переліку.
За кодиком.
Там далі є. Да.
Вона зараз не діє.
Вона там є тут, де зараз, де ми повертаємо тільки, але вона не діє.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, там нема.
Біля проспекта немає.
Ні, ні, біля проспекту.
Нема.
Біля проспекта
Біля проспекту, ні,
За нею ззаді там,
немає.
за Кодаком, за Кодаком.
так? Ну, ці автобуси, там є питання по автобусах?
Ну, якщо районні не лишають зараз, вже в останнє время
Ні, там нормально.
Не лишають.
нема, то вже нема питань.
Нема.
Нема.
Відколи районні
Доходимо,
Да, районні як перестали, вже нема.
перестали ставити.
доходимо далі, там, де, де ця зупинка оголошення, проїжджаємо і далі наступає парковка.
Якщо ще за два рази виїхати, там потрясти. Так.
Ну, з парковкою є там питання?
Ну, в принципі, нема. Якщо великі автобуси не ставити.
Так там ще по князів Корятовичів люди взагалі з машин торгують.
Осе, що торгують, це
Ну,
Да, це...
зовсім другий уровень.
то вже, то вже,
Як би так зробити, щоб тільки не були буси не ставили.
Там не те, що парковий, там взагалі, там базар.
Якщо бус поставив, він вже один раз зайняв.
ну, як ти скажеш.
Не зробиш.
Ну, коротше, тут ви будто би ще збираєте великі дороги.
А що не можна зробити, якщо ограничити отут во полосу, щоб далі він не лишав?
Доходимо до в'їзду до Оптово так само.
Оптово.
Ставимо питання, що там не повинно бути. І Саша Боршуляк повинен десь вже зрозуміти цю.
Десять туди, десять сюди.
Ні, ну щоб він забирав то все звідти, то все.
На, на тротуарі, щоб торгівлі нічого не було, щоб був вільний ні машин,
Все позабирав. Далі їдемо, перейшли через, через ці переходи, далі є питання?
Там нема.
Ну, то тоді ця дорога, єдине, що ми можемо від комісії, революційне рішення зробити, це попробувати забор поставити, і тоді ми би, у нас були би тоді, ну, порядок був би в переходах.
Забор. Берлінську стіну. От Берлін. Ну, нормально було.
Ну, давайте попробуємо.
Там рішення вже таке було ще в дві тисячі восьмому році прийнято, про встановлення світлофорів.
Да. Було. Ми його прийняли і не виконали. Ми рішення прийняли. У нас є рішення про те, що ми там повинні це встановити. Ми його не виконали і розказують, що. Тільки почали це робити, і як зібралися автомобілі, почали всі там, і ми кажемо, ні, наверное, що це ще не. Але давайте попробуємо. Давайте на тому тижні, от на тому тижні підготуємося, скажемо на коли, кого буде бажання, можете прийти,
Підготуємося все.
Ну, нема питань,
прийняти участь,
Угу.
підійдемо.
збоку подивитися, як це буде виглядати.
Ставимо стовпчики, натягнемо ленту і подивимося.
Хорошо, добре, ще є які питання?
Все, нема.
Дякую.